П'ятничне звернення по цьому майданчику. Зараз у нас є представники всіх наших служб Деснянської Р Д А. От, тому ми, е, ну, якби, в принципі, ми розуміємо, що з цим робити. От, і я думаю, що найближчим часом ми тут как би урегулюємо цю історію з цим майданчиком і, как би, понятно, що тут паркан там і решта благоустрою. От, в принципі, можете просто, користуючись нагодою, якщо ще є питання по цьому, по іншому питанню, ми готові.
Геннадій Володимирович, дивіться, зараз хотів запитати з приводу того, там е, Іван, я думаю, вас запитував, як взагалі ідея, щоб не, ну, не на місці цього там, можливо, там правіше, да, ближче до будинку, де має бути стадіон шкільний в майбутньому, зробити тимчасові майданчики, можливо, футбольне поле, можливо, якось це, ну, як ваше бачення як голови, чи, можливо, це втілиться на час того, поки не почало будівництво школи, не вийшло на якийсь уже там етап.
Да.
Тому що, по суті, зараз тут забор впав, там забор впав, там сміття, там, там можна просто підрівняти шматок землі, реально поставити ворота і зробити міні-футбольне поле. Як ви вважаєте, є в цьому сенс?
Ви опрацюєте.
Я готов сейчас ответить. Значит, э, на этот год выделен миллион гривен на проектирование этой школы, с тем, чтобы, как только мы заканчиваем проектирование, в следующем году уже начался строительство этого объекта. Поэтому сейчас что-нибудь вкладывать и что-то делать смысла нет. Ни материального, ни логики. Поэтому
Ви сюди дивіться на нас, будь ласка, бо ви туди дивитесь.
На этот год выделен миллион гривен на проектные работы по этому участку. По плану, по детальному плану территории здесь планируется школа со стадионом и с подземным паркингом. А? Паркинг под стадионом, он не мешает никому.
Это же незаконно, этот парк.
А почему?
Потому что по, по всем будівельным нормам и такого не может быть, чтобы под стадионом был паркинг.
А если авария?
Значит, послушайте, вот Валентина Теофиловна, начальник управления строительства, архитектуры и землеустройства. Прокомментируйте, пожалуйста.
Перед тим, як приймалося рішення з будівництва цього паркінгу, було зроблено запис до Мінрегіонбуду. І надійшла відповідь від Мінрегіонбуду, що підземний паркінг під шкільним стадіоном бути може, але заїзди мають бути до цього паркінгу на відстані не менше п'ятнадцяти метрів від забору школи.
А навіщо він там? Ви нам поясніть, навіщо?
Ну, дивіться, давайте я вам поясню. Пар... Паркінг...
А то ви нам паркінг побудуєте, а школу знову ніхто будувати не буде.
Вместо дома, вместо дома.
Ну послухайте, я вам скажу, ну я ж живу ж тут, ви знаєте мене, що я не буду вам там розповідати історію. Коли на місці паркінга, якого, який в нас був в проєкті, ви всі ще його бачили, коли купували квартири, збудували позаплановий будинок, да? Тому що Д Б К вирішили, не купують паркомісця, давайте збудуємо будинок, да? Хоча це було незаконно, там же це ж питання довго тягнулося, розроблялося. І тоді, коли ви пам'ятаєте, коли вже ж домовилися, що консенсус який, що не заважаємо будувати будинок, вони добудовують будинок, бо там є інвестори, Д Б К будує садочок і передає садочок комунальну власність. Потім, як компромісне рішення, було прийнято те, що вони розробили під стадіоном проект цього підземного паркінгу. Наскільки воно законно, незаконно або відповідає будівельним нормам, ось людина вам відповіла, що зверталася до ДАБа, є інспекції, які це погоджують. Да? Якщо вони це погодять, вони беруть на себе цю відповідальність.
Шановні, давайте, давайте, давайте ми так. Е, насправді, дивіться, а, е, насправді будівництво школи, воно нагально необхідно тут. А ми, як влада, відповідаємо за те, щоб школа а, збудована відповідала всім нормам безпеки і е, ну, всім будівельним нормам і решті. Поэтому, ну, там сейчас обсуждать у нас, як кажуть, є багато фахівців, там всі розбираються во всьому, дорогах, будівництвах, паркінгах, все остальне. Школа буде збудована, вона буде безпечна, вона буде нормальна, е, так, як вона повинна бути збудована. Саме головне, що е, нарешті, нарешті, от довго ми це чекали, що нарешті ми хоч зрушили з місця. І е, цей процес, от він пішов, і я вас запевняю, що в наступному році ми вже щось побачимо тут таке. Е, уже, да, уже, уже початок, ви знаєте, е, зараз розпочалося будівництво садочка, е, сімнадцятий мікрорайон, да?
Розпочати.
двадцять четвертому, двадцять четвертому. Садочок теж так будується. Тому все буде будуватися. Е, Повірте, що ми не, там, не сидимо, склавши руки, може ми не вміємо, ну, якби гарно розповідати про це, ну, не дуже нас там виходить. Але е, краще, краще за це скажуть, якби, наші справи.
Тож чекати ще рік.
А процес, ви розумієте, це бюджетні кошти. Тобто е, треба скоригувати проєкт. Е, сама процедура, е, сама процедура, вона така, ну, не дуже долуга, але іншої в нас немає. Тобто проєкт, експертиза і прочее, прочее, прочее. І в цьому, в цьому році ми будемо готові і будемо розуміти, скільки коштів на наступний рік потрібно буде і скільки а, забудовник зможе освоїти. Саме головне. Тобто за три місяці ніхто школу не збудує. Ну, ви розумієте, да? Тобто це буде там два, може три роки. Ну, в принципі, зараз за два роки е, можна, можна зробити.
А юридических проблем с землей уже нету?
А, Є юридичні проблеми, але це наші проблеми, ми з ними працюємо, допомагають і е, небайдужі громадяни, і ми самі, у нас там такі баталії, в общем, по-різному. Ну, це проблеми законодавства. Ну, ми, є, є певні там прогалини, є моменти, щось там, е, ну, негарно про це казати, хтось до нас щось там наробив таке, от, понимаете, тепер ми змушені е, как бы отматывать це все назад, розкладувати його так, як потрібно. Тому я ще раз кажу, що ми...
А є якісь заплановані терміни по, по усуненню цих е, загорожі, щоб небезпечного стану?
Сейчас, сейчас э, у нас є протокольне доручення, я думаю, скільки, Сергій Петрович, дві неділі, три.
Две-три недели.
Да, десь дві-три неділі. У нас, повірте, не хочу вам розповідати, от, що у нас після зими твориться, как би, з цими сміттєзвалищем, все всім остальним. Ми просто от на розрив там, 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 одне, друге, третє, десяте, да.
Снег сошел, и все проявилось.
І воно все повилазило, понімаєте, ну, тому, тому просто, от, повірте, ну, как бы надо набраться терпіння, якщо ви можете чимось допомогти, допомагайте. Ну, е, я думаю, що ми справимося, как бы, з этим.
Я думаю, якщо буде організований якийсь суботник, то я думаю, люди.
Да, конечно, да.
Конечно. Кстати, вчера воскресенье было, да, мы в субботу работали в парке Муромец, администрация вся, приехали такие активные жители. А в воскресенье вчера с утра вот эта часть была полностью э, освобождена, благодаря в том числе и вам.
Да.
Но работали в первую очередь работники У З Н, нашего благоустрия, и потом с- молодцы, люди сориентировались, спустились, сами взяли лопаты и вместе сделали. Огромное, вот так и должно быть, собственно говоря.
У нас кожні вихідні працівники адміністрації виходять на суботник. Кожні вихідні ми там міняємося, прибираємо, прибираємо, прибираємо. Тобто, і дійсно люди дивляться, підключаються.
А можна ще вам пару питань нагальних по, рай...
Да.
по мікрорайону, по благоустрою, по нашому?
Давай. Угу.
Значить, дивіться, у нас е, м, Майзель перед виборами е, кое-как облаштував зупинки, бо їх взагалі не було років три.
Угу. Так. Угу.
Значить, зараз там на місці цих зупинок ларьки.
Угу.
Дорожки демонтували, отак поробили його, все змійки, змієподобному по піску йдеш до цієї самої зупинки. Це ось тут напроти фори, зразу, конкретно.
Трамвайна чи...
Е, трамвайна е, е, зупинка е,
Район номер двадцять зупинка називається.
Та зараз ми пройдемо туди, розберемося і подивимося.
автобусна. Да, зупинка автобусна, там ларьки, ларьок не вміщався, він прямо дорожку демонтував, змістив її, накидав її коряво, і зараз там отаке виходить. Це перше питання. Друге, якби нам м, транспорт, ну от дивіться, я проживаю в дев'яносто сім А домі. Мені до кінечної п'ятсот дев'ятої це п'ятнадцять-двадцять хвилин ходу.
Як, хоч, хоч би нам маршрутку на, до фори продовжить кінцеву, щоб не там в неї була кінцева, хоча б е, продовжить нам її на дві зупинки, щоб, щоб там нам якось з транспортом розібратися.
Сергій Іванович.
А як вас звати, скажіть?
Володимир.
Володимир, мене Максим звати.
Сергій Іванович.
Я вам зараз потім ще додам до цієї відповіді, тому що
Е, сюди йдіть.
Да.
Сергій Іванович Компанець, начальник відділу транспорту. От е, питання по транспортному забезпеченню, от продовження маршруту, що ми, що ми
до продовження маршруту до...
Ми б хотіли, щоб у нас на Маяковського весь кінечний транспорт.
можемо?
Ну, по поводу там тролейбусного маршруту, це буде довго, наприклад, щоб тут його розвести лінію, це ми розуміємо. Ну, хоча б нам кінечні маршрутки п'ятсот дев'яту ту ж саму, до фори її продовжить на пару зупинок. Тому що нам реально от від того будинку це п'ятнадцять-двадцять хвилин мені швидко, мені швидко йти.
Ну там сто п'ятдесят перша ваша ж кінцева тут.
Яка нелегальна.
Ну, сто п'ятдесят перша, сто п'ятдесят перша це на Почайну, а п'ятсот дев'ята на Дарницю, на ЖД вокзал на Дарницький.
До речі, в неї навіть це.
У нас е, трошки б її, трохи нам би у цьому плані, тому що це довгострокова перспектива школа. А от так, щоб зараз нам покраще.
Скажіть, куди ви хочете, щоб її продовжили?
До фори, щоб в неї була кінцева, де сто п'ятдесят перша, тільки в неї була кінцева, да, з нашої сторони.
Угу, угу, я зрозумів. З цієї сторони. Хорошо.
Що працюєте?
Опрацюємо це питання, так.
А ще питання по маршруту до Позняки, який у нас вже був дуже давно, автобусного маршруту.
Да, ви, ви в курсі, ми ж, ви ж знаєте про це, що от, Володимир, дивіться, слухайте всі.
В курсі, в курсі, да, сто одинадцять.
Ми ж з Майзелем ще два роки назад зустрічались, ми збирали підписи, півтори тисячі підписів, назбирали, приїжджали представники департаменту транспорту К М Д А. І вони ж тут ходили, ми дивилися якраз от те місце розвороту, ну, ви ж самі знаєте, про що я говорю, щоб звідти запустити, ну, зробити початком цього маршруту на Позняки.
Да, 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 конечно.
Майзель в курсі, я не знаю, наскільки вас тоді е, посвятили в ці всі справи.
Ну, ми, ми задіяні, да, ми обстежили ту, ту.
А, ви були задіяні? Так скажіть, будь ласка, наскільки от після там...
Поки нічого не продвинулось, потім, тому що департамент транспортної інфраструктури, е, значить, надав відповідь про те, що поки це е, ну, неможливо зробити, скажімо так.
А що потрібно для того, щоб... Так неможливо в плані фінансовому, чи в плані реалізації, чи чому саме вони аргументують?
Нема, не под-, ну, немає фінансової, да, немає фінансової підтримки, да.
Немає фінансової. Ні, ну, то я чому питаю, тому що у нас є депутат, який був раніше головою е, департаменту транспорту, і ми можемо через депутата все-таки, ми це запустили, і ми хочемо, якби, тому що людина правильно задала питання.
Ну, да, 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 Сергій Петрович, я знаю, да.
Два роки ми це говорили, ну і тим паче ви в курсі, це добре, що ви в курсі. Але далі воно якось затихло, і питання далі не пішло, от, якби.
Сергій Іванович, е, значить, е, давайте так.
Добре, я вивчу і...
Е, ви е, це питання е, просто мені доповісте, і ми тоді відпрацюємо, я е, сам з К М Д А відпрацюю це.
А я думаю, громада, ми в свою чергу депутата запитаємо ще, чому так все-таки.
Ви зроби, дивіться, якщо буде необхідна ваша допомога, ну, в будь-якому випадку, я думаю, що треба актуалізувати звернення Да?
Я підніму, доповім вам, да, і...
Под, под, подивитесь, в принципі, контакти є. Якщо що, тоді просто...
Да, обов'язково там благоустрій зупинки.
А ми зараз туди, це далеко?
ми зараз Да, зараз
Ні.
А можна ще поки питання про сміття?
Друзі, давайте по порядку, тому що ми
Ось тут ділянка є між...
Площадкам, Геннадий Владимирович, будет что-то?
Ні, не буде, сказали.
Ні, не, не можемо ми, тому що це, ну, це не досі. Ну, це ви можете собі там по партизанськи.
Це ми, Олег, Олеша, да?
ну...
Якщо ми захочемо, там зберемося, якщо вже так це, я думаю, вон, адміністрація не буде проти, якщо ми завеземо дві машини піску, розрівняємо і зробимо для дітей таке місце.
да, ви, вас не
Ну, хоча б на даний момент закріпив загорожу. У нас під час останнього
ну,
ми тільки що говорили про це.
У нас під час останнього урагану чуть дітей не побивало.
Ми, є у нас вже протокольне доручення зараз.
Дві-три неділі,
Дві-три неділі все, все зробимо.
Скажіть, будь ласка, з приводу оцих е, лежачих поліцейських на пішохідному перешкоді, які біля школи. Ми про це вже з осені говорили. Там дуже небезпечний пішохідний перехід.
Та там би підземний по-нормальному робити, треба починати.
ну, Да. А хоча б...
Друзі, давайте по порядку. Давайте ось...
Нет, так мы просто с осени ждем.
Ну, у нас питань багато, це понятно. Давайте ми почнемо.
Дело в том, что Сергей Иванович сейчас ответит, но на самом деле вопрос вот в чем. Этот уровень дороги не предполагает лежачих полицейских, потому что он большой.
Подивіться, по Д С Т У там чітко написано в районі шкіл, дитячих садків і так далі. Тобто оцей пішохідний перехід, він, він якраз знаходиться для дітей. Ви просто
Да, но, но там же три, три полосы в одну сторону, три полосы в другую, шесть полос там, да? Или даже больше?
Можна?
Да, ответьте, пожалуйста.
Дивіться, на вулиці Мілославській там лежачі поліцейські облаштовані, правильно?
Так, ну от там є...
а, а місцевий проїзд, тут передбачено швидкість не більше двадцяти кілометрів.
Ні, ми перед школою.
Перед школою.
Ми до школи.
Перед школою тут. Ми ходили ж дивились, так.
Зараз місцевий проїзд значиться як вулиця Закревського.
раз, раз ви кажете,
А на вулиці мають право лежати це.
Вулиця Закревського йде в ту сторону.
Послухайте, я перепрошую, раз ви так стверджуєте, що на Милославській не передбачено там державними нормами, да, Д С Т У, то чому тоді є лежачий поліцейський на, на зупинці, напроти зупинки двадцятий мікрорайон? Тобто він там передбачається.
А яка там ширина дороги?
Така ж сама.
Друзі, дивіться, давайте ми зараз пройдемо. Ми зараз
давайте пройдемо на місці.
Значить, шановні, сразу по цьому, по переходу, значить, ми от тільки що порадилися по начальникам ШЕО.
Да, а скажіть, будь ласка,
Ми на наступний рік там заплануємо островок безпеки. Ну, перший він.
І з цими огородженнями,
з огородженнями, з всіми. Ну, це, це в наступному році. Тобто на, на двадцятий рік.
А можно еще по тому же переходу? Такая совсем жизненная проблема.
Буде дуже гарно. Давайте
там подойдем. Там, когда подходишь к школе, то ли там сливы не работают. Ну, вот это
так, давайте пройдемося.
Да, скажіть, будь ласка, поки ми не пішли далеко, є ще ділянка між церквою, там, де за генпланом...
Ми звідти прийшли.
Ви були там?
Ми звідти прийшли, точно так же вже є доручення, все опрацьовано, і чого, чого ж ми, ми там стали, прийшли звідси.
а, ви прийшли звідти. Давайте зараз пройдемо тоді.
ага. Тобто там не буде цього?
Говорять.
До школи, а потім до фори.
Ну, буде прибиратися та територія?
Давайте, Да, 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 да.
Чи як?
Так само.
а коли?
Ну, тут ви сказали за два тижні, а там?
Це теж ми зв'яжемося, там є власник земельної ділянки.
Угу.
Просто треба з власником земельної ділянки працювати, тому що ми ж не можемо прибирати. Ну, приватну ділянку.
Ну, ви за цим будинком, так?
Да, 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 велика, де, де торговий центр буде будуватися.
Зрозуміло. Бо, бо там геть вже таке, що... Так, дякую.
Ми підемо в школу.